В Україну прилетів Арішнік. Найгірший розвиток подій, який ми напевно могли уявити в Україні надзвичайна ситуація. В Києві зруйновано багато будинків, купа пожеж, немає води, електроенергії, неропостачання. Зруйновано багато ТЕЦ, те саме Львів, Дніпро, Кривий Ріг, багато місць в Україні. Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем, підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики співчуває всім постраждалим і людям, які покинули це з і щирі співчуття. Парашка запустила, а Рєшнік вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Отже, поїхали. Отак зараз виглядає багато місць в Україні, друзі. Повністю ці відео тут не можу показати, вони є в моєму ТГК-каналі. Поклик в описі профіля. Переходьте, там буде вся детальна інформація. Ці повні відео. Отже, друзі, що таке і Чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо, якщо ми будемо брати з вами кап, коли він падає, кап, може зруйнувати цілий квартал. Все в радіусі пів кілометра може знести отак просто під фундамент. Ар'яшнік, він же не має такої сильної потужності. Ну, тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається. Через плівку в небі він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилою, якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилою може так само вікна повносить, на велику відстань, можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту, це працює як. Боже, невже це настав судний день? Невже оцей суд? Невже це зброя оцього судного дня? Ну воно виглядає для людей дуже непонятно, це щось такого ще не було. Знаєте, ну, точніше, як, в Дніпрі воно було в 24-му році, в 20-х числах там листопада. Але так як зараз воно виглядає, ви ж бачите, після нього там і небо, якесь таке фіолетове, у людей страшно починається паніка. У багатьох панічна атака. Люди думають, що, що вже все, вже йдуть і бра, братися за тривожний чемоданчик. Не зважало, ну здавалося, Малося би, що українці вже до всього готові, все пережили, все вже попересуд, вже, вже звикли до того, що відбувається за вікном. Ну ця штука так психологічно діє на людей і так політично вона впливає на всіх. Ну, тобто, це ж ракета, яка може нести трошки інакше байголовку. Поняла? Не таку, як, як зараз, що просто будиночок може, а може і цілі міста обновити. Поняли? це більше робиться, здавалось би, зараз оце ж Путін там Трамп, Зеленський договарюються про мир, начебто вже начебто все готове, про все домовились, а воно опять продовжиться. І цей же ж Путін що каже? Путлір каже, що та саме, вони ж не хочуть міра, і так далі. Того я буду запускати з балістику більше безпілотних систем. І давайте ще цей орешник теж запущу. Ну кончений, це про що говорить, що його всі речаги вплива дуже слабкі. Насправді йому нічого не залишається їх вже застосовувати. Отаку штуку, яка одна, ну, ну представляєте, що таке 100 мільйонів доларів за один запуск. А їх, наскільки я бачу, прилетіло зараз і в Дніпро, і в Львів. Та це какала, воно не може прилітати постійно. Розуміло? Тобто з цього плану видохіть. Це неможливо запускати постійно. Це занадто дорого. Це просто ну, неможливо. У них там. Нормальне, ну в них потім самих нічого не станеться для того судного дня, не дай Боже, які вони там хочуть, яким вони всім угрожають. Але погодьтесь психологічно, як це діє, це просто жах.